Своїм хазяївам з Москви. І ми прекрасно, товариство, розуміємо, що до того часу, поки не будемо чинити спротив, спільний спротив тій бандитській владі, до того часу, поки в нашій опозиції будуть плодитися тушки і зрадники, нічого в нас з вами не вийде. Тільки рішуча позиція, тільки твердий крок, тільки спільна, правильна, проукраїнська програма дій. Вона допоможе не тільки повалити цей режим, бо це тільки перший крок. Вона допоможе побудувати велику і заможну Україну. Україну, за яку гинули багато наших попередників. Шановна громадо, брати і сестри українці, я закликаю вас до віри. Я закликаю вас не тримати руки опущеними, тому що час, коли нам треба стати з колін, підняти ці руки, вже прийшов. Україна обов'язково переможе, тому що ми є великою нацією. Слава Україні!
Героям слава!